Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА. І це 25-й випуск новин. Щось тиждень на новини вкрай скупий. Добре, хоч сніг дав, ну, то таке. Поговоримо сьогодні про поточну подію, а також внесу певні ясності, що по стріму з приводу 1000 підписників, та що по гайдам стосовно карткової гри в Genshin. Тож всім смаколиків до столику, і ми починаємо. Почнемо, як завжди, з ігрової події. Сюжетно ми проходимо на місце події, так як побачили про це оголошення. Курс справи нас веде Який Аратакі Іто? Курс справи нас веде Камісато Аято. Хоча в розмові веде він себе доволі дивно. Підозрілий він якийсь, але не будемо загострювати поки що на цьому увагу. По ходу проходження все більше і більше незрозумілостей виникає. Єдине, кого ніщо не хвилює, це Іто. Його цікавить одне – найправніше і найстрашніше налякати своїх друзів. Ну то таке, активності у події не складні, і що приємно, знову доступне спільне проходження. Взагалі мені подобається ця тенденція введення ще більше спільних активностей в грі. Вже як мінімум 2 чи 3 останні великі event мають таку опцію. Ну і не забуваємо про картковий режим. Якби він був чисто PvE, було б ну якось вкрай сумно. Щодо винагород, все стандартно. Геми, матеріали, корона. Нестандартно зброя. Про що я докладно вже розповідав, тому переходимо до наших ІРЛ новин. Що по стріму, який ми хотіли провести з нагоди 1000 підписників. На даний момент це майже неможливо, на жаль. У мене та у авторки текстів не співпадає вільний час і наявність електроенергії. Але цю подію ми не закинемо. Як тільки знайдеться час і електрика, ми проведемо. Хоча знову нагадаю вам, сам я проводжу стріми доволі часто на Twitch. Там можна додатково поспілкуватись, пограти в певні ігри, в тому числі в картковий Genshin, і взагалі добре провести час. Тим паче, що там є певні різноманіття ігор. Зараз, окрім Геншину, проходить проходження гри God of War, тож знову запрошую вас, буду радий кожному. Тепер щодо другої обіцянки, щодо гайдів по картковій частині гри. Матеріал є, але мені не вистачає певних карток для того, щоб зробити спочатку розбір самих механік, що працює, що не працює, що додали, чого не додали. Тільки після того, як буде внесена певна зрозумілість у механіках, я зможу перейти до декбілдингу, бо без розбору механік кожен гайд може вийти доволі душний, незрозумілий і з купою недоречних пояснень. Тому як тільки отримаю колеї та розберусь в реалізації реакції дендро та з іншими елементами, так і приступлю до випусків. Ось такі вони новинки. Як то кажуть, маємо, що маємо. А ми, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!